Всім грецький привіт із міста Салоніки, з вами незмінно Євген Панюта. Сьогодні розпочинається новий день дослідження цікавих локацій цієї країни. Вирушаємо до комплексу під назвою Метеора, що поєднує в собі геологію, історію та духовність. Їхати нам близько 250 кілометрів, але ми це зробимо по платним автострадам, тому час в дорозі має бути невеликим. Отже, давайте вирушати. Дорога у нас не близька, тому треба погодувати коня. Заїхали задути газу в балон. Щодо вартості пропану-бутану, то на цій заправці 1 літр 0,8 євро, майже 81 цент за літр. І це, в принципі, нормальна ціна для Греції, бо вчора, коли їздили на півострів Касандра, там газ продавали десь по 0,9, 0,93 євро за літр. Так що нормально. Задуваємо повний балон і їдемо далі. Щодо цін на інше паливо, то 95-й бензин коштує євро 73, дизель євро 46, і тут також є 98-й бензин, коштує євро 86. Під'їхали до пункту оплати платної дороги. Черга є, але доволі багато шлагбаумів, тому швидко рухаємося. Правда, поки що не бачу розцінок. Калімера, card, please. Угу. Bye. Не знаю, скільки платних воріт буде сьогодні на нашому шляху, але на першому шлагбаумі ми заплатили 90 євроцентів. І далі рухаємося по автостраді. Дозволена швидкість 120 км на годину. Можна розігнатись. Проїхали буквально 12-13 хвилин. Наступні ворота. Тут уже 2,10 оплата. А, тут автоматично, не треба нічого цей. Добре. Нікому навіть сказати калімера.
Під'їхали до наступних воріт. Тут вже оплата 3 євро. Калімера. Карт. Евхарісто. Проїхали всього 125 кілометрів і вже четверті ворота на нашому шляху. Калімера, карт. Евхарісто. Зробили невеличкий підстоп, щоб зайти в Lidl, купити чогось холодненького попити. І поки дівчата пішли за чимось смачненьким, хочу висловити своє фе стосовно манери водіння в Греції саме місцевими. Вони взагалі не дотримуються правил дорожнього руху. Ми за останні дні багато вже їздимо. Ви бачили, скільки вони створюють аварійних ситуацій. Обгін по узбіччю, обгін по місцям для паркування. Якщо є смуга для розгіну на трасі, вони там не розганяються, вони відразу вклинюються перед тобою в дорогу, що ти екстрено гальмуєш. Або може бути поворот наліво з правої смуги, там де рух тільки направо та прямо. І таких прикладів дуже і дуже багато. Ось самий останній, що був. Ми щойно проїжджали два великих тунелі, один з них довжиною 6 кілометрів, і в тунелі обмеження 80 кілометрів на годину. Я не хочу сказати, що я якийсь святий, їжджу по правилам, просто це в моїх інтересах. Зараз в Європі я не хочу нахвататися якихось штрафів. І я їду собі в правій смузі, їх там дві, зі швидкістю 80 км на годину. Мене позаду наздоганяє фура і починає мені дальнім блимати, типу, їдь! Їдь швидше!
Ну ти ж поспішаєш. Перелаштовуйся он в іншу смугу, обганяй, якщо ти дуже поспішаєш. Ні, прямо мені до бамперу клеїться. Ай, включає це світло, давай, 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 давай. Капець просто. Емоції переповнюють, коли їздиш по Греції. Краєвиди гарні, дороги гарні. Водії, звісно. Це також стосується загалом дотримання швидкісного режиму. Ніхто не дивиться на ті знаки. Максимум, якщо бачать камеру десь, можуть пригальмувати. Дісталися ми до міста Каламбака. Загалом в дорозі пробули близько 3 годин. Проїжджали ще одні платні ворота, тобто в сумі їх було 5. І в цілому за платні дороги ми заплатили 9 євро 25 центів. Тобто 0,9 євро, 2,10, 3, 2,40 та 0,85. Причому, коли заплатили на четвертих воротах 2,40, буквально через кілометр ми з'їхали з платної дороги Салоніки-Афіни. Було якось трохи прикро, бо сегмент по ціні якийсь немаленький, але далі ми почали рухатися в сторону якогось міста, після нього почалася траса. Так вона гарна, але точно не платна. Могли б ці <laughs> ворота поставити трохи далі. І нарешті ми дісталися до пункту нашого призначення, а саме до комплексу монастирів Метеора, що розташований на вершинах скель. Причому ці скелі були сформовані ще 60 мільйонів років тому, коли тут було прадавнє море. Під дією води, вітру, перепаду температур сформувалися ось ці кам'яні стовпи, що ніби висять у повітрі. І, до речі, слово «метеора» з грецької мови якраз і перекладається як ті, що ширяють у повітрі.
Піднявся я на один із кам'яних стовпів, правда, трохи не до кінця. Стою біля входу в монастир Святої Трійці, правда, всередину потрапити сьогодні не вдасться, тому що по четвергам він зачинений на вхід. А сьогодні саме цей день, але все одно я не шкодую, що сюди піднявся, бо звідси відкривається дуже шикарна панорама. Що на ось ці гори, що на місто Каламбака. Ось так виглядає ця скеля знизу. Саме тут я щойно був. Хоч і виглядає візуально, що треба дуже високо підніматися, але це доволі просто. Спочатку від оглядового майданчику спускаєтесь ось такою дорогою донизу, а далі там, де починається кам'яний стовп, там вже є сходинки. Так, вони високі, але ви піднімаєтесь по тіньочку. Сонце вам не припікає, і це доволі комфортно. Так, задишка буде, підніметесь, зробите ось так. Але потім буде шикарний краєвид, і ви скажете, що це було недаремно. Наступний монастир Святого Стефана. Із усього комплексу Метеора це єдиний монастир, куди можна потрапити, не піднімаючись по сходам. Як бачите, в наявності є невеликий місток, і реально від парковки йти, ну, можливо, метрів 50 чи 100. Відповідно до інформації в інтернеті, вхід сюди платний, коштує 5 євро з людини, і бажаючих туди потрапити величезна кількість. Приїжджають цілі автобуси, і буквально щойно я бачив, як цілий натовп стояв в черзі, щоб зайти всередину.
А ще з ось цього оглядового майданчику, де я зараз стою, відкривається вид на річку Піньйос, або її також називають Пеней. Але як бачите зараз, в такий спекотний період, русло річки виглядає неначе сухим, начебто безводним. Я навіть не бачу, де там тече вода. Можливо, є якийсь невеликий струмок, але ви погляньте, яке це русло широке і наче без води. Хоча це третя по величині річка Греції. А ось і решта монастирів комплексу Метеора. Відразу 4 штуки. Всі їх назви я не запам'ятав, але локація дуже шикарна. Ви тільки погляньте на цей краєвид. Причому туристичні автобуси чомусь зупиняються саме на ось цій сусідній скелі, і людей там дуже багато. Ще й до того проблематично запаркуватися. Тому ми проїхалися трохи далі, і, як на мене, це місце набагато краще. Заїхали в місто Каламбака, знайшли тут безкоштовну парковку в центрі. Запаркувалися, і ви погляньте, який відкривається краєвид на Метеору.
Ось ці всі скелі. Ми щойно були ось там зверху, але знизу масштаб також вражає. Ось так виглядає центральна вуличка цього міста. Магазинчики, різноманітні заклади, де можна перекусити. Ми, до речі, також хочемо це зробити, бо нормально так зголодніли. Обирали по Google картам якийсь гарний заклад. Вибір був між My Gyros, бо ми хочемо зараз скуштувати ще раз місцевий гірос. Але тут оцінка 4,2, тому прийшли у заклад під назвою Premium Souvlaki. Виглядає він ось так. У нього оцінка 4,8 з 5. Так що, сподіваюся, буде набагато смачніше. Можу ось вам показати меню цього закладу. Що цікавить, ставте на паузу та роздивляйтеся. Але хочу сказати, що гірос з куркою та зі свининою тут коштують по 3,50 євро. І це дуже гарна ціна, бо всі попередні заклади, що ми відвідували, там гіроси коштували по 5 євро 20 центів. Ось як виглядає наше замовлення. 3 гіроса, 2 з куркою, 1 зі свининою. Виглядає дуже апетитно, слинки вже течуть, бо ми нормально так нагулялися, тому пора вже дегустувати. Я вже скуштував, і ось мій вердикт. Це дуже смачно, соковито. Є всі інгредієнти, які тут мають бути, а не як в моєму першому невдалому гіросі зі свининою, де окрім піти, м'яса та картоплі нічого не було. Дуже ситна штука, обов'язково спробуйте. І ще дуже порадувало, що в цьому закладі дешево відносно іншої Греції. Так що смачного! Повернулися ми вже до міста Салоніки. Назад обрали альтернативну дорогу, таку саму по відстані, по часу всього на 10 хвилин довше, але пролягає вона через материк, бо зранку ми їхали вздовж моря. Звісно, перші 60 чи 70 кілометрів треба було проїхатися по серпантину, піднятися на гору, потім спуститися, і лише згодом ми виїхали на платну автостраду, але ця дорога обійшлася нам дешевше. Ми проїжджали всього троє воріт і заплатили євро 90 плюс євро 90 плюс 90 центів. В сумі виходить 4,70, і це рівно в 2 рази дешевше, ніж ми заплатили зранку. В цілому, сьогоднішній день нам максимально сподобався. Якщо ви приїхали у Грецію, то комплекс Метеора рекомендуємо всією душею, вам точно сподобається. А взагалі своє враження від цієї локації пишіть в коментарях. Ну а на цьому цей випуск буду завершувати, але попереду вас чекають все нові і нові відео. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!